Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку Олександр Ткач, це актуарій, кандидат технічних наук та доцент. Вітаємо, пане Олександре.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Пане Олександре, хочемо поговорити про ваш матеріал на дзеркалі тижня. От ви нещодавно написали таку статтю із таким промовистим доволі заголовком. «УКРОБОРОНПРОМ відмовився від десятикратної знижки, аби продовжувати співпрацю із комфортним постачальником». От, зокрема, ми хочемо довідатися, що це за історія, в чому її проблемність, що це за так званий комфортний постачальник і, можливо, загалом, що не так з Укроборонпромом.
Дивіться, історія, вона дещо нагадує, скажімо так, ті ж самі закупівлі яєць по сімнадцять гривень, або, як я спочатку мав її назвати взагалі, актуарні яйця Укроборонпрому. Тобто це коли тобі пропонується така сама послуга, ну, в даному випадку послуга, тому що це не товар, от, яку надають і інші актуарні фірми, але ти пропонуєш її за значно зниженою ціною з огляду на те, що в країні воєнний стан, іде війна, і ти розумієш, що твій внесок в обороноздатність країни, він може бути по-різному. Або ти будеш якісь кошти на це виділяти, на відповідні фонди, або будеш надавати послуги для тих, хто їх потребує, ну, наприклад, для оборони, для енергетики, для транспорту, для всіх критичних галузей з певною знижкою, ну, на якусь, на якусь таку нульову рентабельність будеш виходити. І, в принципі, Укроборон тут не виняток. Ми пропонуємо цю послугу всім. З початком війни ми пропонуємо всім послугу за ціною одної мінімальної зарплати, ну, з тим, щоб самим якось виживати, але в тому числі надавати послуги тим підприємствам, які понесли збитки. І от в історії з Укроборонпромом ми саме так і запропонували. Ну, а, на жаль, склалися всі ці зв'язки, що оборонпрому, що багатьох інших підприємств в енергетиці і в деяких інших сферах. Ще до війни склались, скажімо так, довірчі такі відносини, і вони звикли працювати за старинкою. Тобто цей постійний постачальник, він вибудовує таким чином свою роботу, що потім замовник в ньому зацікавлений. Чи це якась мотивація замовника, чи це якісь інші моменти. Знову ж, ми не будемо їх розглядати, тому що, ну, в нас немає, скажімо, таких повноважень, які є у відповідних органів, які мають цим займатися. Але Від... Але ми надали таку послугу з відповідною знижкою, проінформували, ну, на жаль, нам відмовили, почали посилатись там на відповідні кваліфікаційні вимоги, які ж знову таки замовник ще з двадцятого року прописує під себе, під, точніше, під цього постачальника, під його досвід, з тим, щоб не допустити чужих. Ну, що тут, який в цьому інтерес? В принципі, ми в статті написали, що якщо замовник зацікавлений, зацікавлений в зменшенні ціни, то він, звісно, погоджується на якийсь там чи паралельний розрахунок, коли ти показуєш, що ось дивись, такі самі виходять результати, майже такі. Тобто якість послуг не викликає сумніву. То чому тоді не знизити ціну? Але коли він відмовляється від такого діалогу, то стає зрозумілим, що там щось не так. Що саме не так? Ну, очевидно, є зацікавленість продовжувати роботу з тим постачальником, якого, ну, ми називаємо комфортним. Деякі замовники і відкрито нам так кажуть, що, ну, для нас комфортно працювати з цим постачальником і не міняти його.
Пане Олександре, а чи зверталися ви до бюра розслідувань? Як ви намагаєтесь взагалі розв'язати цю ситуацію і дізнатись більше?
Ви знаєте, куди ми тільки не звертались. Ну, по-перше, треба діяти в межах чинного законодавства. Чинне законодавство говорить, що якщо ви, ну, у вас є якісь питання до проведення закупівлі, ви маєте звернутися до самого замовника, а також до органу управління замовника. Ну, якщо є оборонпром, то значить звертаєшся до Кабінету міністрів як органу управління. Зверталися? Так, зверталися. Відповідь, ну, формальна відписка. Зверталися до антимонопольного комітету. Так, антимонопольний комітет не вникає в такі дрібниці. От. Зверталися до е, НАБУ, зверталися до Держаудитслужби. Е, ну, в принципі, до кого ще можна звертатися? В принципі, до всіх зверталися, всі відповідають, ну, що ж, ми тут, це не в нашій, або не в нашій компетенції, або, ну, скажімо, ми цим не займаємося. От і все. Ну, з Кабміном там простіше, вони пересилають це до Укроборонпрому, і Укроборонпром спокійно пише тобі відповідь, що так все було в межах чинного законодавства. Вимоги, ну так ми ж от висунули такі вимоги, ми, замовник, маємо право висовувати такі вимоги. Коли починаєш говорити, що ці вимоги дискримінаційні, Так ні, а в чому вони дискримінаційні? Вони ні в чому не дискримінаційні. Антимонопольний комітет так само проводить розслідування і потім каже, що все нормально. Навіть, навіть зрозуміло чому. Тому що антимонопольний комітет, він займається, ну, більш такими глобальними питаннями. Ну, автозаправками, наприклад, чи там іншими моментами. А все, що стосується таких невеликих дрібниць, і що ми помітили, що коли антимонопольний, він е, <laughs> створює ілюзію, що ти можеш туди побігти, заплатити там за розгляд твоєї скарги там від трьох до п'яти тисяч гривень, і він швидко вирішить питання. Насправді антимонопольний не вирішує питання. Він каже, ми не займаємось дослідженням, наприклад, якихось доказів. Ну, у нас був такий випадок, коли ми знайшли, що людина, яку видають працівником, насправді таким працівником не є, тому що вона давно вже працює за кордоном. Ми подали ці дані і замовнику, і в антимонопольний. І кажуть, а ми це не будемо досліджувати. Ідіть, будь ласка, там в інші інстанції. Тому, е, скажімо так, куди треба, туди зверталися. Відповіді отримували формальні і нічого з місця не зрушило.
Що зазвичай в Укроборонпромі це коментують так, що все в, в рамках чинного законодавства. То чи не варто було б змінити це чинне законодавство, чи не варто було б хоча б принаймні вести розмови про це і, власне, в перспективі, от з огляду навіть на війну, невдовзі влаштувати законодавство так, щоб не було ось таких, ну не знаю, там, мабуть, зловживань, марнотратства чи загалом корупції навіть.
Ну так, безперечно, потрібні зміни в законодавство, але ж, ви знаєте, навіть якщо взяти кваліфікаційні вимоги, ну там статтю відповідно закону про публічні закупівлі, ну вони, наприклад, написані, що надавач послуг повинен підтвердити, ну там, мати відповідний досвід. А що таке мати відповідний досвід? І певну кількість працівників. От хтось напише вам під себе, скаже, от в мене є там, приміром, п'ять працівників з таким-то дипломом, з такими-то там відповідними регаліями. І все, знаючи, що це є тільки у нього. Дотримані вимоги? Так, дотримані. В межах закону? В межах закону. Потім напише, що ви там е, повинні мати досвід співпраці з аудиторами Великої четвірки. Коли тобі каже, коли ти кажеш, що так в Україні сімдесят аудиторів, а ні, ми хочемо, щоб тільки з оцима. Ну, відповідно, все в межах законодавства. А як переписати? Незрозуміло, як переписати.
Пане Олександре, а не вбачаєте ви в цьому всьому випадково бажання підірвати авторитет діючої влади?
Ну, дивіться, так, так замахуватись, ну, з огляду, з огляду, скажімо, на, на конкретні закупівлі, я б не, не робив такими словами, що авторитет діючої влади. Я швидше сказав би не про авторитет, а про бездіяльність, або навіть не то, що бездіяльність, а як би це сказати, що ну, навіть відстороненість від цього процесу. Тобто діюча влада, вона цікавиться тими процесами, ну, які там, суми по яких виглядають декількома мільярдами. А там, де отакі маленькі струмочки з корупційною ознакою або з корупційним окрасом, це її чомусь не цікавить. Але ж ми знаємо, що з маленьких струмочків якраз і живиться велика річка корупції. Тому е, я вважаю, що влада має на це дуже-дуже реагувати, особливо під час війни. Тобто, коли є можливість зробити закупівлю е, значно дешевше, то, ну, очевидно, треба якось і пом'якшувати відповідні речі. Ну, наприклад, це не може стосуватись таких речей, ну, скажімо, як там бронежилети чи тепловізори. Так, це зрозуміло, це військове обладнання, воно має бути дуже чітко е, сертифіковане, перевірене десятки разів і все. Але що стосує, що стосується, наприклад, таких бухгалтерських послуг, а в даному випадку мова йде навіть не про страхові, а чисто про бухгалтерські послуги. Ви ж знаєте, ну, бачили, що ну, це, це по суті математика. Це на комп'ютері програма, в яку вводяться дані, яка видає там твої зобов'язання перед, майбутні перед працівниками. То стосовно цих закупівель, ну, очевидно, мають бути якісь інші критерії. І, в принципі, такі критерії є. Критерій ціна сто відсотків. А розуміючи, що е, хтось може надавати послуги по меншою ціною, за меншою ціною і е, викине тебе з цієї комфортної ванни, яка в тебе ще до війни склалася, то і замовник, і той комфортний надавач, вони об'єднуються і спільно висувають такі вимоги, щоб чужі не пройшли. От і все. Ну, а результат, головне результат. Результат, так, оборон втрачає кошти, Енергоатом втрачає кошти, там, Укрзалізниця втрачає, Центренерго, Укргазвидобування. Всі ці критичні підприємства насправді тратять кошти е, не на те, на що треба. Тобто вони так, можуть їх потратити, але можна потратити вдвічі, втричі менше і отримати послугу приблизно такої ж самої якості. О. А зекономлені кошти не просити у, там, за планом Маршалла чи в якихось зарубіжних фондів, О, а дійсно зекономити і віддати їм або працівникам, які на передовій, або віддати це на посилення безпеки тих же енергооб'єктів. Але зрештою немає оцього, як вам сказати, господарського підходу. Тобто це гроші, по суті, не його, не того замовника, ну, безпосереднього, наприклад, бухгалтера, якому це треба. І йому байдуже, буде закупівля за мільйон чи за п'ятсот тисяч. Але ж в масштабі державі оці мільйон чи п'ятсот тисяч на кожному підприємстві, вони дають дуже високу цифру. І потім ми розказуємо, що нам немає чим там збільшити грошове забезпечення військових, чи там пенсії силовикам, чи там щось інше. От і все.
Пане Олександре, і цікаво ще також, от ви пишете, що і говорите, що «УКРОБОРОНПРОМ» відмовився від знижки на мільйони. От цікаво, хто пропонував ці знижки і чому Укроборон, точніше, не, не чому, а власне, відколи ця історія набула такого розголосу, відколи ви почали, власне, за нею стежити, аналізувати, власне, розслідувати?
Так тут, тут не треба, тут немає ніякого секрету. Наша компанія якраз і виступала за те, щоб надати ці знижки.
Угу.
Ми даємо ці послуги, і так само, як і інші надають, ну, декілька фірм в Україні надають ці послуги, о, ми так само звернулись офіційно, ніхто ж, ну, скажімо, е, там е, усно не звертався. Ми звернулись офіційно, е, подали свою пропозицію. От, все, е, <laughs> результат ви бачите сам. Ну, до речі, ми зустрічалися з е, оборонпромом, з керівниками, які відповідають за цю закупівлю. Ми зустрічалися ще до війни. От, показали свої напрацювання, попросили, що дайте нам, ну, в них же там майже дев'яносто підприємств, дайте нам одне-два підприємства, ми протестуємо цю модель. Ви побачите, що воно працює однаково, як і ті постачальник, як і той постачальник монопольний, який у вас є з дві тисячі двадцятого року. О. Е, так, так, давайте подумаємо. Ну, вони думали з лютого до вересня. У вересні нам сказали, що та ні, ми з вами не хочемо працювати. Ну, добре, починається закупівля. Ми подаємо свою пропозицію. Бо з початку війни, як я вже казав, у нас за одну мінімальну зарплату ми готові рахувати ціле підприємство. І ми це робимо, це можна легко знайти і на закупівлях в Прозоро, і на комерційних закупівлях. У нас такий підхід. Війна почалась, треба затягувати паски. От. Подали так само пропозицію, ну, так само відмовили. Тендер пройшов, дайте, дайте, вам, дайте документ, що ви працювали, наприклад, з аудитором Baker Tilly. Ну, там назву вже, вибачте, в ефірі. От. Ні, ми з таким не працювали. Ми працювали з п'ятнадцятью іншими.
Ні, нам треба, щоб ви з цим. Ну, добре, все, відмовляйтесь. Але ж, але ж, хто від цього виграв? Від цього виграв тільки той комфортний постачальник, який працював з цим аудитором і продовжує з ним працювати.
Пане Олександре, ну і на сам кінець цікаво, скільки ось такі відмови Укроборонпрому коштують державі? Власне, скільки розтратили чи розтрачають коштів на ось таких от історіях?
Ну, дивіться, це як, це як мінімум п'ятдесят відсотків будуть ці втрати. Чому? Тому що, ну, в оборонпромі воно трошки вище, тому що візьміть навіть так, в Укроборонпромі декілька десятків підприємств. Оця закупівля, про яку ми написали, вона стосувалась тільки дванадцяти підприємств. Значить, на дванадцять підприємств, за дванадцять підприємств комфортному постачальнику буде заплачено два мільйона чотириста тисяч. Могли заплатити некомфортному двісті п'ятдесят тисяч. Оця різниця більше двох мільйонів, вона і є тими, тими втратами. А що можна було купити на ці два з лишком мільйонів? Я не кажу про зарплати працівників оборонпрому. Я просто кажу, куди можна було потратити ці кошти. Ну, купити два П Т Р К «Стугна» і ними знищити два ворожих танка. П Т Р К «Стугна» коштує тридцять тисяч доларів. Значить, можна було знищити одним, знищити один танк, який коштує чотири мільйони доларів. Можна було купити двадцять чотири тепловізори. Ну, про бронежилети це окрема мова, там ще більше. Оце і є ті втрати. Тобто вони можуть, вони можуть сягати, ну, як мінімум п'ятдесят відсотків від тієї суми закупівель, які йдуть, наприклад, чисто на цю послугу. О. Але є ще й інші послуги, і ми, ми з вами, коли подивимось прозоро, що закуповується і як закуповується, і хто кого, наприклад, в цей час. Ну, навіть, навіть візьміть такий невеличкий приклад. Місяць роботи треба, щоб порахувати, там, наприклад, підприємство теж «Енергоатом». Да? Во. «Енергоатом» спокійно зараз платить людині, яка це буде виконувати впродовж місяця, спокійно платить їй чотириста шістдесят тисяч гривень. На хвилинку замисліться, а де такі зарплати? В Європейському Союзі чи в Україні? От я ціную працю, я ціную інтелектуальну працю, но в умовах війни, в умовах війни я вважаю, що це мародерство брати за свої послуги такі гроші.
Тому закликаю всіх, хто надає послуги, в тому числі інтелектуальною працею, якось з розумінням ставитись до того, що, надаючи послуги за високою ціною, ти цим, ти цим самим не додаєш, не додаєш до нашої перемоги якусь частину. От і все.
Пане Олександре, чи можна якось щось змінити в цій ситуації?
В цій ситуації, ну, все, що ми можемо зробити поки що, ми можемо зробити тільки розголос. Зробити героїв відом, ну, в лапках цих героїв відомими на всю країну. Але, безперечно, в закон про закупівлі і в оці дискримінаційні моменти треба актив, активізувати роботу антимонопольного комітету, перш за все антимонопольного комітету, щоб він не ділив справи на дрібні і недрібні і роками не проводив розслідування. От я вважаю, що у нас як законодавчий момент треба щось зробити з кваліфікаційними вимогами, якимсь чином їх, ну, як вам сказати, зробити їх більш універсальними, щоб розширити доступ надавачів послуг. Розширити доступ надавачів послуг, щоб критерієм дійсно була ціна. О, а друге – активізувати роботу антимонопольного комітету. І третій момент, щоб всі ці керівники, е, насамперед державних підприємств, були зацікавлені, зацікавлені в реальній економії коштів. Тому що на сьогоднішній день той замовник, ну, наприклад, я ж вже казав, що ця послуга потрібна бухгалтеру, він, як не дивно, він абсолютно не зацікавлений в цій економії, тому що це не його кишеня, це якась там спільна, або, як колись казали, колгоспна кишеня або казьонна. Так? От треба над цими питаннями подумати. Зекономив кошти, отримав якусь мотивацію. Той же антимонопольний комітет має більш активно працювати. Ну і нарешті самі законодавці мають щось зробити з цим законом, тому що в умовах війни, коли, ну, є отакі, як то кажуть, назвемо їх словом, лазейки, да, в законі, ну, на жаль, ті, хто вже до війни уставили оці схеми, вони будуть ними користатись. Більше того, я вам скажу, що навіть якщо б ми відповідали, ну, на якомусь етапі ми почали відповідати там відповідним критеріям, ну, все одно ж потім перепишуть і ще щось придумають. От, там, наприклад, твій дохід має бути не один мільйон, а десять мільйонів. І все, і це, і це відповідає законодавству. Ну, тому
І, звичайно, мабуть, треба, щоб і суспільство було зацікавлене в контролі цього процесу, відповідно, щоб не було байдужим.
Так, оце слово байдужість, ви дуже правильно його назвали, тому що, на жаль, навіть коли, ну, умовно кажучи, отак носом показуєш оцей факт, чи оцей, ось дивись, оцей документ недійсний, отут підробка, отут фальсифікація. І в законі ж написано як, що замовник має право перевірити достовірність інформації. Так от я вам скажу, що за моїми спостереженнями, ну, майже всі замовники, та, а може і всі, не користаються цим правом. Навіть коли йому скажеш, ось дивись, тут, тут і тут, він каже, а я маю право, а не буду. Мені треба швидко і мене влаштовує. От і все. Тобто не має право, а зобов'язаний. Це дві речі. Поміняти в законі так, навіть одне речення чи одне слово, ви самі розумієте, що це дуже довгий процес.
Зрозуміло, почули вас, пане Олександре. Дякуємо за цю інформацію, за ці коментарі і роз'яснення. Олександр Ткач, актуарій, кандидат технічних наук, доцент, був в етері громадського інтерактивного та Радіо один. І з паном Олександром спілкувалися про «УКРОБОРОНПРОМ» та, відповідно, знижки, які пропонують йому, але чомусь цей концерт, концерн, перепрошую, продовжує все-таки співпрацювати із комфортними, так би мовити, для себе постачальниками, що, зокрема, завдає певних збитків для державного бюджету. Дякуємо вам ще раз, на все добре, тримайтеся.
Будь ласка, дякую.